1 мільярд 600 мільйонів гривень доходів громадян, 44,6 мільйона із яких у вигляді ПДФО та військового збору надійдуть до бюджету. Такими є результати цьогорічної деклараційної кампанії на Прикарпатті, яка завершилася 1 травня. Традиційно серед лідерів документування статків ті, хто отримав спадщину чи подарунки.
800 громадян задекларували доходи від спадщини на суму майже 260 мільйонів гривень. Понад 700 прикарпатців відзвітували про продаж рухомого майна і задекларували 87 мільйонів гривень. 306 громадян задекларували 10 мільйонів гривень доходу від здавання нерухомості в оренду. Ще 73 особи задекларували 5 мільйонів гривень інвестиційного прибутку, а 119 повідомили про дохід, отриманий за межами України, який склав майже 79 мільйонів гривень. Цього року 109 осіб задекларували доходи понад мільйон гривень, і загальна сума цих доходів склала майже 580 мільйонів. Від мільйонерів до бюджету має надійти 15 мільйонів гривень податків і зборів.
Платити податкові зобов'язання прикарпатці повинні до 1 серпня. А разом з тим податківці закликають задекларувати свої річні доходи і тих, хто досі цього не зробив.
Ті ж громадяни, які не подали декларацію до 1 травня, то можуть зробити це зараз, але до них вже буде застосовано 340 гривень штрафу та притягнуто до адміністративної відповідальності. Щодо тих громадян, які все ж таки не подадуть декларацію, будуть проводитись контрольно-перевірочні заходи. Акти перевірок надсилатимуться поштою і в разі необхідності інформація буде передаватись до правоохоронних органів і територіальних громад для встановлення місця перебування таких осіб.
Нагадують прикарпатцям і про право на отримання податкової знижки. Ним уже скористалися понад 3 тисячі осіб і задекларували до повернення 16 мільйонів гривень ПДФО. Основні витрати громадян були на навчання та страхування життя. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.